Привіт, друзі! Сьогодні приготую макарони гнізда з фаршем у духовці. У форму, змащену маслом, викладаю гнізда. У центр кожного гнізда викладаю начинку, яка складається з фарша, солі та спецій. Тепер готую соус. До кип'яченої води додаю сіль, додаю цукор, додаю італійські трави та томатну пасту. Добре перемішую всі інгредієнти. Заливаю гнізда томатним соусом. Гнізда буду запікати в духовці 25 хвилин при температурі 180 градусів. Достаю форму із духовки, посипаю гнізда тертим сиром і знову ставлю форму в духовку на 5-7 хвилин, щоб розплавився сир. Готові гнізда посипаю зеленню. Під час приготування увесь соус практично повністю вбереться в макарони, гніздечка розбухнуть і збільшаться в розмірі. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!